Від сьогодні вже він за все це відповідає, можеш відпочивати. Ти вже дорослий, як у людях кажуть, состоявшийся, по-українськи як буде?
Заможний.
Заможний? Нехай буде заможній. Добре, чоловік, який вже заробляє самий, самостійний, відповідно, як дорослий чоловік, ти роздумував про сім'ю, десь приглядався. У нас в Україні дуже великий вибір всього прекрасного, але твій погляд зупинився саме на ній. Чому саме вона? Як це сталося? Що і що це відбулося з тобою, що ти обрав саме її? Будь ласка.
Ну, спочатку я думав, що вона не мого рівня. Типу, вона далеко, а я низько. Ну, потім почав писати їй, ну, спілкуватися. Був там спочатку загальний чат, де було багато людей. Ну, а потім в лічку перейшов і бачу, відповідає взаємністю. Ну, відповідає взаємністю, спілкуємося, мені подобається. Ну, колись бачив.
О, оце скажи, будь ласка, де ти її вперше побачив? Де це було, коли ти її вперше раз побачив?
Франківська область, Білі Ослави, там табір був молодіжний.
Молодіжний табір, да? І вона там була, і ви побачились там вперше.
Да. Да, я побачив, але ну, думав так, як не мій рівень. Вот.
Вона що, була якось дуже дорого одіта, чи на машині крутій приїхала? Щось придумав.
Ну, було таке.
То повітря там свіже, і тобі щось так надумав.
Може, трошки я був скромніше, можливо. Ну, а потім, ну, подумав, бачу, гарна дівчина, вихована, нормально зі мною спілкується і бачу, як це називається?
Це є.
Взаємність, правильно. Вот, симпатію, взаємність, і думаю, треба щось робити. Треба щось робити. І я почав будувати план. Вот. Будувати план мені допомагали друзі з Хуста. Вот. Вот вони.
Ти їх сьогодні того і взяв, да, щоб так сказати.
Ну, вони зі мною вже давно.
Ну скажи мені, от ти що, прийшов, зібрав їх разом, чи як вони це? От ти ж якось організував цю роботу?
Ні. Я що придумав? Приїхати прямо в Круглик на зібрання, показати себе. Ну як?
Всьому круглику. Відразу всьому круглику.
Ну, я що? Думаю, потрібно гарно вдягнутися. Правильно?
Ну, логічно, так.
Причесатися, придумати, як це все буде працювати. А тоді був ковід. Ну, я не знав, як приїхати взагалі. Я думаю, користуюся Блаблакаром, хоча ні разу не користувався. От, пам'ятаю, я вже все зібрався, купив шмотки, це все, щоб соответствувати рівню.
Це що був чорний костюм з білою сорочкою?
Чорна сорочка, чорні брюки, все чорне. У мене був план. Да. Вот. І мені допомагали і вдягатися, і по всім справам дівчата, і Юра також. Вот. І я рішився, я поїхав у Чернівці в Круглик. Але коли я очікував у 5 годин ранку Блаблакар, то він не прийшов. Я вже думав, щось не то, типу, чи я щось не розумію, чи що. І оказалося, що просто треба з ними договарюватися заздалегідь. А я нічого не писав, думав, на таку-то годину прибувають, ну, оказалося не так. І тоді друг Зоран, ми з ним разом тоді в 5 ранку вирушили, очікували на вокзалі. І, коротше, я думаю, ну а як тоді поїхати? Все готово, сумка спакована. Все зорганізував, по роботі домовився. Залишилося лише приїхати. Що робити? Таксі? <laughs> Вот. Ну, я запитав, скільки коштує, потім подивився Google карту, там пише 300 кілометрів з Ужгорода. Ну, думаю, та що робити? Їду. Ну, а потім дивлюся, проклав ще раз маршрут. Каже, там не 300, 500. І пишу Зорану. Зоран каже, тобі є ще шанс відмовитися. Я би був, мабуть, не тут тепер. От я думаю, ну раз узявся, то треба приїхати. От. І я приїхав в цей готель, там за 9 кілометрів від зібрання, 4 корчми називається. От. І зранку я все розпитав Віталінку, на яку годину у них зібрання, де то приблизно знаходиться, все випитав. Вона не знала, чому, типу, хто би міг подумати, що я возьму і приїду на таксі. Ну. І я зранку вирушив зарання, пішком.
Переночував в готелі, да, рано вийшов і пішов пішки.
Так. Пішком пішов.
Хто розуміє, від чотирьох корчмів, да, пішов круги пішком. Чи що?
Ні, то зимою то другий раз був.
У дощ. Це дощ був, да, мама каже.
Він перед тим вночі був дощ, я ще за зонтиком ходив, йшов пішком. Ну, то п'ятниця, то таке.
Це деталі, це деталі.
Так,
Ходив за зонтиком і назад.
ну, коли йшов, доща не було, але була така грязь мокра на дорозі. Я так ішов, весь був грязний. Пройшов одне село, там бачу, мені сусіди там виходять якісь, я питаю, до Круглика далеко? Там, а чоловік такий виходить, каже, ой, братику, тобі ще йти, йти.
Ну, якось я дійшов, там витерся, помогли там з криниці воду дістали. Думаю, тепер треба знайти зібрання. Почав питати, знайшов. Ну і стою і чекаю. Стою, чекаю, бо думаю, на десяту має початися. А я маю прийти і скорше, але й запізнитися. Ну я стою, чекаю. От, і бачу, приїжджає вона з бусом. Ну, спочатку перший бус приїхав, думаю, вони, добре, там стали. Потім бачу, вони їдуть. І не знаю, чи вони мене впізнали, чи ні. Або проїхали і стали, і ніхто не пішов поздороватися, крім Павліка, може. Там раді Павліка. А всі пішли, думаю, не впізнали, думаю. Ну, думаю, нормально, типу, такий план. Ну, далі що?
Нехай люди не впізнали.
Так. Далі по плану в мене було запізнитися на 5 хвилин на зібрання, щоб прийти, коли вже воно почалося. От. Пішла четверта минута, я не витримав і заходжу. А зібрання ще не почалося. Я думаю, і сів з самого переду, сижу. І чувствую, як на мене всі дивляться. І пресвітер спереду. Ну, а ще 10 минут нічого не починалося.
Всі на тебе чекали, а ти що хотів?
Ну, думаю, зараз.
А головного гостя нема, думаю, чого.
Да, потім почалося, зібрання завершилося. От. Ну, я такий сижу, чекаю. Сижу, чекаю, може хтось підійде. Ну, пройшло, може, пару хвилин, чоловіки почали підходити, звідки, що ти. Ну, я розворачуюся, подивитися, де Віталінка, а її нема. Типу, думаю, пішла.
Вона вже під Хотином була тоді, напевно.
За 500 кілометрів вона вже пішла. Думаю, треба доганяти. Чоловіки щось питають, я да, да, да. І пішов. Ну, потім я виходжу на двір, такий поспішно бачу, а вони там на дворі сидять. Ну, це все, і, коротше, підійшла до мене, впізнала. От, таке було.
Пам'ятаєш, що вона тобі сказала, як підійшла?
Що сказала?
Не було питань, що приїхав, як ти тут оказався?
Ну, щось таке було.
Було, так? Да?
Та всі питали, ти звідки? Я кажу, та я подорожую.
А що ти всім відповідав? От що ти казав? Всі тебе питали, що ти казав?
Подорожую. Прийшов до вас в гості.
Подорожую. Турист. Так, Закарпатці подорожують, так, а це ж... Гаразд, далі, там тобі щось підказують, ти щось упустив.
Далі був продовження плану. Ну, це було вступ початок. От. Далі це все був план. Типу. Вони запросили мене в гості. Я чомусь навіть не сумнівався, що саме вони запросять в гості. Бо інші мене, мабуть, і не знали. От. Ну, я побув в гостях і вечором я такий встаю з дивана, а вони бачать, і батьки кажуть, може сядеш?
От. І кажу так. У мене є для вас новина. Ну, якось так було.
Це він зараз твій герой, уявляєте його, коли він тоді казав це?
Ну, я сказав, що я спілкуюся з Віталінкою і хочу далі спілкуватися, і запрошую на таке побачення. Я перший раз на побачення пішов, можна сказати. От. Ну, кажуть, а де буде побачення? Кажу, в Чернівцях. Кажуть, як ти поїдеш, машини не маєш? Кажу, в мене є друг, Юра, який я йому дзвоню.
І той час у Хусті був.
Так, і він за мною, кажу, приїде.
З Хуста в Круглик.
За 500 кілометрів. Вот. І чи дають вони згоду? Вони не знають, що казати, питають спочатку Віталінку. Ну, а вона так сором'язливо каже, ну, я ну, согласна поїхати. От, і що, я дзвоню Юрові, кажу кодове слово. А Юра каже, а то воно? От. І Юра вночі вирушає на своїй машині і їде цілу ніч до мене.
Щоб відвести його на побачення в Чернівці.
Да. А потім мене додому. Бачите, який друг?
Так, це ти ще раз підтвердив. А той таксист уже поїхав, що тебе привіз.
Ну так.
Ну так.
Він зробив мені скидку. 100 гривень. Да. От. Потім що? Потім поїхали в Чернівці, провели гарно день, але так як все було закрито, ковід, то багато що не працювало, ми просто ходили, розмовляли. Ну, в принципі, якось так було. Загально. Коли ми поїхали додому, на слідуючий день чи через день повені були у Франківську, що ми би на той день і не поїхали, мабуть. А так потім продовжали спілкуватися і от до чого дійшло.
Зустрічатись реально, спілкуватись.
Спілкуватися, зустрічатися, ну,
Добре. Спілкувались ви, спілкувались, ну як друзі, ну не друзі вже, да, вже як пара, якщо батьки знають. Але ти розумів, що має прийти якийсь момент, коли треба то діло довести до якогось. Як ти на це рішився і розкажи, як ти зробив пропозицію. Ну це для дівчат, вони всі чекали цього.
я зрозумів, як рішився, я поняв, що прийшов час. Ну, це кожен по-своєму пойме, я не буду за кожного казати. Кожен хлопець має поняти, пора.
То як?
Так, настала моя черга.
Офіціанта йде забирає.
Моя пора. Ну, як пропозиція була?
Отам стоїть у чорній жилет.
Була війна, я з дому не виходив півроку і більше.
Каже, дай воду без бульбашок.
І, звісно, і не приїжджав. Ну, я Поступив в університет, і так як маю вже студентський цей, корочку, то я приїхав, замовив їй цей, фотосесію. Вона согласилася. А я, це ще окрема історія, як я фотосесію цю замовив, як я там їздив, домовлявся, шукав, нових друзів знайшов. Вот. І вона не очікувала, що я буду. Ну, може, думала.
Думала?
То,
Ні?
Було окремо для мене фотосесія, і пішов фотограф на окремо.
Так, її фотографували там по городу, а потім вони зайшли у цей, галерею. Ну і я там вже чекав цей, з квітами, з тим усім, там, їй очі закрили. Там. Ну, ви бачили, можливо, десь фото. В інтернеті.
Так, бачу.
Якось так.
І що вона відповіла?
Я переслухав, вроді так. Або так, або так, вроді так.
Молодець. Добре, друзі, дякуємо тобі. Дякуємо. Да. Гурт зараз.